У нас триває двадцяте число якого місяця? Четвертого, двадцятого квітня Великдень, блядь. А ну, різкість набрати, блядь. Е, різкість нахуй. Різкість де, блядь? А ну, блядь. О, видно. Так, так, чекай. Пос... Михайло хуй знає, як його, блядь. Кашемісько, блядь.
Васильович, блядь.
Чубатий Любко, блядь. Ну та Любчик, все, не обіжай, все. Гулич, Батькович, Батькович.
Бать мене перебило.
З Лілею.
Отут мене сука, на віру накрило.
Пара наша, блядь, наша парочка. А, не-не-не, блядь. Все, весілля післязавтра, заєбісь. Тут Лекмен перехватчик з, з, з Катєю, блядь.
А отут я.
Е, а тут Романчик, похуїст, блядь, все похуй. Тут оператор долбойоб.
Опачки, отут і, а отут і мене.
Тут бутилка, зараз Ромку розливай. Давай, Романич, розливай давай. О, блядь, п'ятий раз розливаю. О.
А назбираєш таких сімнадцять бутилок, і тобі на княгинині дають пляшку безкоштовно.
Я тобі віддам. <laughs>
Та ми вже назбирали цю наш бутилок.
Ми за літо тут відклали два ящика заберу.
Ну, стаканчики, пожалуйста. Официант. Давайте, блядь. Наливай. Курдитик в тебе в штанах, нахуй, блядь. Боль, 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 боль.
Який кос?
Боль. А, у вас вже є, блядь. То ви пропустили алкоголіки. Боль, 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 боль. Боль, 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 боль. Боль, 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 боль. Заебись. Короче, все охуенчика.
Ууу! Барбара Стрейзанд!
Happy end.